І залишився останній елемент. А давайте, друзі, це ще ґрунт, тому 3, 2, 1, друзі, і в нас виходить крафт Пукіна, друзі. Ось подивіться на це, просто подивіться. Що це так смердить? А, зрозуміло. А це що таке? О, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. І як ви вже зрозуміли, сьогодні ми будемо крафтити Пукіна. Це буде дуже смішний крафт, але перед переглядом обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, це дуже важливо. Обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну. Ну і що ж, друзі, крафт дійсно дуже дивний. Подивіться, тут є ґрунт, а скелети, свинья якась. Ось такі навіть какульки є і якийсь пакет дивний. Перше бачу, що для крафта повинні бути какульки. Але добре, друзі, я знаю, де їх знайти. Дивіться, мені їх може продати селян за 64 мака. Так, 64 мака — це 64 какульки. Не знаю, звісно, селян, звідки в тебе какулька, але добре. Давайте спробуємо зараз зібрати мак ось таким чином. І я вже хочу подивитися, як ці какульки будуть виглядати. До речі, так, друзі, ми сьогодні будемо крафтити Пукіна для того, щоб його знищити. Я думаю, що це дуже крута ідея насправді. Тому що це мрія всіх, і сьогодні ми цю мрію будемо якось виконувати. Але, звісно, для початку нам потрібно його якось скрафтити. До речі, це самий такий дивний крафт, який я бачив за все своє життя. Ну і я думаю, що напевно навіть самий смішний крафт. Я пам'ятаю, коли ми крафтили президента Зеленського, там був дуже складний крафт. Там були літаки, танки, броньовані машини. Ну а тут, вибачте мене, якісь какульки та ґрунт. Ой, до речі, ми вже майже зібрали з вами 64 мака. Зараз обміняємо їх у селяна і подивимось, як будуть виглядати ці какулі. Так, ще 4 мака, тому давайте 1, 2, 3, 4, дуже добре. І мені вже насправді дуже-дуже-дуже цікаво на них подивитися. Селян, селян, йди до нас скоріше і давайте купуємо у нього 64 какулі. Ой, так, подивіться, а що це таке? Ось вони. Дуже дивно виглядають, хоча ні, все нормально. Але, друзі, з цими какулями є прикол. Дивіться, ми їх можемо кидати ось таким чином. І це дуже смішно, можемо кидатися какулями. Але добре, друзі, давайте, давайте, нам ще потрібен мак, для того, щоб купити ще більше цих какуль. Точніше, обміняти у селяна. Потім, друзі, нам потрібно буде добути ґрунт, а я думаю, що це не дуже важко. В мене всі інструменти вже є, як ви можете бачити. Ну і до речі, поки я тут добуваю мак, друзі, обов'язково зараз відкрийте коментарі та напишіть, який ваш улюблений ютубер. Так, друзі, насправді мені це дуже цікаво, тому обов'язково зараз відкрийте коментарі та напишіть, який ваш улюблений ютубер. Можливо, навіть, не знаю, буде це чи ні, Хтось напише мене. Ну, звісно, мені буде дуже приємно, ну ви самі розумієте. Але подивимось, хто кого напише. Мені справді цікаво буде подивитися. Тому що, звісно, я всі ваші коментарі читаю. Хтось, наприклад, мені пише, що в мене гарна українська. Також я пам'ятаю, коли ви писали, з якого ви міста. Я прочитав всі коментарі, і там навіть були люди з мого міста. Це також, я вважаю, дуже прикольно. Цей мак так легко добувається насправді, друзі, подивіться, ось так, ось так. І, до речі, майже я його зібрав. Але мені потрібно дуже багато какуль, ну і потім, ви побачите, навіщо вони мені. Деяка частина, звісно, мені потрібна для крафта, а друга частина, ну самі побачите. Ну самі все побачите, як я і казав, це буде дуже такий смішний крафт. Насправді ніколи не думав, що буду обмінювати мак на какулі, але це незвичайно, і я вважаю, що це дуже навіть так прикольно. Ви бачили, до речі, нам також потрібна буде одна свинка, а також потрібні будуть скелети. Я думаю, що ви все самі розумієте. І щось мак потрохи закінчується, друзі, насправді я це бачу. Його тут було прям дуже багато, але, звісно, кавун все тут добуває. Нам вже хватає, до речі, цього мака, але я хочу ще трішки добути, щоб в мене було дуже багато какуль. Я буду їми кидатися, але потім побачите, в кого саме. Давайте ось ці добуваємо і все, йдемо вже до селяна. Я думаю, що це крута думка. Селян, селян, я вже готовий в тебе обмінювати мак на какулі. До речі, дуже прикольний такий обмін, друзі. Він міняє ось такі, ну дуже гарні квіти на какулі. Ох і селян. Ну добре, добре, нам какулі потрібні, тому давайте ось таким чином купуємо в нього ось і ось. До речі, мені ще 30 мака потрібно. Так, друзі, я трішки забув, але нічого страшного. Після маку ми будемо з вами добувати скелетів. І ви, напевно, думаєте, а як ти це будеш робити? Ну, це також буде насправді смішно. Тут є одне місце, але я вам все покажу. Так, ще 20 мака. Добре, давайте, друзі, швидше це робити, тому що в нас є ще декілька предметів, які нам потрібні. Звичайно, це не дуже такі складні предмети, але все ж таки нам теж потрібно буде їх якось добути. Так, ще залишилось 10, тому давайте, друзі, ось так підбираємо, звичайно, звичайно, губити їх не треба. І я вже не бачу мак, чому? Мені ще 7 потрібно. Всього 7, будь ласочка, дайте мені ще 7 мака і все, я до вас більше приходити не буду. Так, ще 4, давайте 1, 2, так, 3 і 4. Так, друзі, все круто. І у нас какулі будуть з запасом з вами. Звісно, йдемо до селяна, знову-знову купуємо какулі. І так, друзі, на крафт тепер нам достатньо їх. А цю частину, 56 штук, ми будемо використовувати на інше. Какулі в нас є, і тепер для крафту нам потрібні ось ці скелети. Їх потрібно 64 штуки, тому, друзі, ходімо збирати зброю. Так, вона в мене в скрині, ось подивіться, давайте ось таким чином, звичайно, забираємо її усю. І ходімо добувати скелетів. Поряд з моїм селом є орки, яких ми будемо знищувати, і з них будуть падати ці скелети. Точніше кажучи, випадати. Ну, ви зараз самі все побачите.
Так, ну і що, ви вже готові? Зараз кавунчик вам покажу. Нічого собі, скільки вас. Так, друзі, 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 щось їх насправді дуже багато. Я думав, що їх буде поменше, але все ж таки нам потрібно цілих 64 скелета. Так, давайте збираємо, друзі, дивіться, 1, 2, 3, і в мене вже 4 скелета є. Давайте я вам зараз це покажу. Ось, друзі, 3 скелета. Ну добре, 3, а також непогано. Ось так вони виглядають. Як я і казав раніше, для крафта їх потрібно 64. Дивіться, що в мене є, друзі. В мене є ось така запальничка. Давай, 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 а ну геть звідси, я тобі сказав. Також в мене є, ну, звичайні автомати і є навіть джавелін. Тому давайте, друзі, з джавеліна ось таким чином. Я думаю, що в мене вийшло чи не вийшло. Давайте зараз подивимося, але геть звідси, геть звідси, я вам сказав. Так. Друзі, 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 з кожної сторони на мене нападають. Ви подивіться на них. Які ж вони наглі, ну добре. Та ну перестань, я тобі сказав. Так, давайте, давайте, скоріше, скоріше збираємо. Ось таким чином. Я не знаю, скільки в мене цих скелетів, але я думаю, що вже багато. Ну, десь 10 чи 20 є. О, так, кавунчик, в тебе дуже прикольно виходить. І давайте ось таким чином підсмажуємо їх, підсмажуємо їх. Давайте, підходьте, підходьте. Чому б і ні, давайте. Воу, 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 друзі, а тепер треба бігти. Тут буде зараз пастка, дивіться. Ось так, ось так, ось так, ось так. Вони навіть підійти до мене не можуть. І, звичайно, ось таким чином. Давайте тепер збирати всі скелети. Так, всі зібрав чи ні? Звичайно, не всі, тут багато ще валяється. Ще ось ці будемо підбирати. Так, да що ж таке? Чому ви знову з'являєтесь? Я не розумію. Так, друзі, в мене 16 скелетів є. Так, я тільки зараз звернув увагу. Я спочатку не дивився на свій інвентар, і я думав, що цих скелетів не видно. Але добре, нічого страшного, тому давайте продовжуємо. І якось треба, щоб вони дали мені підійти туди поближче, тому що там валяється багато скелетів, які я хочу підібрати. Щось в мене вже набої насправді закінчився. Ну добре, давайте ось таким чином викидаємо. Так, сюди-сюди. І зараз буде гранатомет. Давайте, давайте. Нічого собі, ви це тільки що бачили. В мене залишилось пів серця. Але кавун, він щасливчик і він вижив. А орки ні. Ну добре, давайте ось так взриваємо, друзі, взриваємо. Так, збираємо ще трішечки. Так, давайте 31 є. Давайте візьмемо зараз ще якусь зброю. В мене її дуже багато. Друзі, я не знаю, що це за зброя, тому давайте спробуємо. І вау, нічого собі, яка вона крута. Дивіться, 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 і ось так. З першого пострілу, друзі, це дуже крута зброя, насправді. Але давайте ще ось так будемо стріляти в них, чому б і ні. Давайте, давайте, підходьте, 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 хлопці. О, ух ти що! Я чуть не взірвався. Так, треба бути трішки обережним. Я ще раз хочу стрельнути з Джавеліна, тому давайте, друзі. Треба, щоб вони зараз всі бігли на мене. Давайте, давайте, звертайте на мене увагу, звертайте на мене увагу. Так, ви бачили, скільки їх там? Дивіться, друзі, дивіться, скільки їх, нічого собі, їх там 20 десь. Так, в мене є план, в мене є план, давайте, давайте.
Ось так! Як це було епічно! Тепер з гранатомету, давайте, давайте, ви це бачите, друзі. Так, добиваємо, добиваємо, звісно, добиваємо. Так, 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 набої закінчилися, набої закінчилися. Так, беремо ще, беремо ще і стріляємо. Так, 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 друзі, обережно. Це вже дуже епічно. Так, відбігаємо. Залишився останній, я так розумію. Так, добре, давайте щось ось таке візьмемо. Звичайний автомат і вау! Так, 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 це дуже епічно. Я думаю, що ми зараз будемо збирати всі ці скелети і на цьому вже все. Чи ні? Ну добре, давайте зараз подивимось. Так, а ну геть звідси теж. Так, рахуємо, 45 в нас є. Так, давайте 47. Так, уже 51. Так, і що ви мені хочете сказати? Що менше 10 залишилося? До речі, я ще ґрунту трішки підібрав, нам ґрунт теж потрібен для крафту. О, так, дивіться, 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 ще 4 скелету, тепер ще 5. Так, і в мене вже 57. Ну майже, майже достатньо цього. А це що за штука, друзі? Давайте спробуємо теж постріляти. О, ще збираємо скелетика. Так, давайте, давайте, звертайте на мене увагу. І вау, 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 що це за штука така чарівна? Так, добре, збираємо скоріше. І так, 63 є, а 64, так, все, 64 теж є. Тепер ходімо знову в наше село. Що там ще залишилося, я вже не пам'ятаю. Більше половини елементів для крафту в нас вже є. Так, давайте зброю будемо зараз в скриню класти. Ось таким чином, давайте ось, ось, ось. Поки що зброя мені не потрібна, але я сказав поки що. Потім, звичайно, подивимось, що буде. Так, друзі, ходімо дивитися. Так, в мене є какулі, в мене є скелети. Так, потрібен ґрунт. Ґрунт, свиня та якийсь пакет веселий. Веселий, дивний, ну ви розумієте. Так, ну ґрунт це easy просто. Звісно, його там потрібно десь 200, але нічого страшного. В мене є діамантова лопата, тому, друзі, це буде дуже швидко. Ось, дивіться, можемо, до речі, зробити ось такий тунель. Чи бункер, не знаю. Ну добре, добре, бункер ми з вами робити не будемо. І давайте поговоримо, до речі, про те, як все це буде виглядати. Пукін з'явиться, звісно, я вже його нікуди відпускати не буду. І в мене є два варіанти. Дивіться, я можу його просто знищити, а можу помістити його у камеру якусь. Підвал, наприклад. Ну, друзі, ви розумієте, щоб він не зміг вибратися. Тому я навіть поки що не знаю, який варіант нам більше всього підходить. Хоча мені обидва варіанти подобаються, але подивимося. Друзі, мені ще залишилося 64 ґрунту. Так, ну добре, давайте ще ось так будемо збирати його, тому що я не весь ґрунт збираю. Як я й казав, це дуже легко, але потім нам потрібно буде знайти свиню. Але не звичайну свиню, а яйце свині. Яйце, за допомогою якого ми зможемо скрафтити свиню. Ну, я думаю, ви розумієте. І, до речі, в мене майже все. Давайте подивимося. Так, давайте ще ось так. Скільки залишилося? Два ґрунту і так, в мене все. Наскільки я розумію, мені ще потрібні два предмети. І все, можемо крафтити Пукіна. Так, в мене вже майже все є.
Окрім цього пакета і яйця свиньї. Тому скоріше ходімо, друзі, до селяна, подивимось, що нам треба зробити, щоб він нам дав ці предмети. Так, нам потрібен один діамант, а також 64 дуба. Так, 64 дуба, ну це easy. В мене тут дуже багато дуба, тому давайте ось таким чином швидко його будемо добувати. І за цей дуб, наскільки я там бачив, ми з вами зможемо пакет якийсь там обміняти. Так, обмінюємо дуб на пакет, але я щось не розумію, що за пакет. Ну добре. Ви бачили, там дивний якийсь пакет був. Нам, звісно, потрібно його обміняти у селяна, тому що цей пакет потрібен для крафту. Так, а в мене вже 23, 24, так, скільки там в мене вже є? 27, добре. І потім потрібно нам буде знайти один діамантик. Так, друзі, лише один діамант, це easy. Наприклад, так, коли ми з вами крафтили президента Зеленського, нам потрібно було добувати там 64 діаманти або більше. Ну, я вже не пам'ятаю, що там було, але я пам'ятаю, що точно було дуже складно. Крафт дійсно був дуже такий складний, як я і казав раніше. Ну, я думаю, що всі ви бачили це відео. І я подумав, що потрібно зробити дуже такий складний крафт Зеленського і такий, ну, смішний крафт Пукіна. Так, 57 є, залишилось ще трошки, тому давайте, скільки залишилось? Так, 5. Давайте, я думаю, що це останнє дерево. А ні, друзі, не останнє. Добре, ось це буде останнє дерево. І так, 64 дуба в мене є. Зараз будемо обмінювати на пакетик, тому давайте, друзі, ось таким чином. І що це за фігня? Так, чому ти скинулась? Ану, йди до мене. І так, ну добре, пакет. А що з ним можна зробити? Давайте зараз подивимось. Так, і вау! Друзі, це якась смішна штука. Його можна надіти на голову, і ось так це буде виглядати. Але добре, цей пакет, звичайно, не для мене. Мені такий пакет не потрібен. Ще мені потрібен один діамант, щоб отримати ось це яйце свині. І все, ми можемо крафтити Пукіна. Але, друзі, я хочу вам зізнатися, я пропустив один момент. Не забувайте, в мене є какулі, а я їх не використовував усе відео. Звичайно, я був зайнятий, мені потрібно було добувати предмети. Але зараз, друзі, в нас є хвилинка, щоб зробити ось таким чином. Так, давайте кидаємо в них какулі, друзі, кидаємо. Так, в мене чомусь якийсь ефект з'явився, я не розумію, що тут відбувається. В мене залишилось 41 какуля, і я хочу їх витрачати на цих орків, друзі. Давайте, давайте. Піднімаємося нагору і прямо з гори будемо кидати в них ці какулі. Давай, давай, йди сюди, йди сюди. Так, треба ще попасти з цієї какулі. Дивіться, дивіться, він нічого не може зробити, друзі. Нічого не може зробити. Кидаємо в них так. Так, друзі, обережно. Какулі закінчились. Це було дуже смішно, а тепер знову ходімо в село. До речі, знаєте, як ще можна добути ці какулі? Ось таким чином ламаємо, і в нас вже скільки? 5 какуль. Ну добре, давайте останні 5, друзі, тому що це дуже смішно. І точно будемо вже йти у село. Але треба на 100% зараз Влучати в них. Давайте 1, 2, 3, 4. Так, і п'ята. Так, все, бувайте. Нам ще залишився один діамант і все, друзі. Пукін буде в нас в селі. Треба зараз знайти нам шахту, щоб скоріше добути один діамант. Щось таке знайшов, я думаю, що це шахта, нічого не бачу. Так, давайте візьмемо зілля нічного бачення, випиваємо. Так, і тепер я все бачу. Ходіть до мене, діамантики. Так, все, шахта закінчилась. Давайте просто копати ось таким чином. О! Дивіться, де це я? Ще одна шахта. Отакої. Так, ну добре, тут щось є? На жаль, нічого немає. Ну добре, тоді давайте ще копаємо. Діаманти мені потрібні. Так, вугілля, вугілля, йди звідси. Так, ось таким чином будемо з вами копати. Да що ж таке? Трохи заважає нам водичка. Я думаю, що ось так буде круто. Так, друзі, я копаю прямо під себе. О, це що таке? А, я подумав, що це діаманти. Ні, друзі, це не діаманти. О, залізо вже знайшов, дуже добре. Діамантики, як ви всі знаєте, знаходяться ще нижче. Так, друзі, знайшов ще одну шахту, і вона велика. О, тут навіть золото є. Але нам потрібні саме діаманти. Так, а це не діаманти? Да що ж таке? Ні, друзі, це не діаманти. Спускаємося ще нижче. Так, можливо, вони десь тут будуть. Знову золото, знову залізо. Можливо, зараз ще одну шахту знайдемо. Чому б і ні, друзі? Я можу це зробити насправді. Редстоун вже бачу дуже добре, але мені потрібні саме діамантики, тому дивіться, друзі, як я саме їх добуваю. Я ось таким чином копаю, і рано чи пізно я зможу знайти діаманти. Звичайно, хочу знайти їх якомога швидше, хочу скрафтити Пукіна і якось посміятися з нього. Ну а потім будемо з вами вирішувати, що з ним робити. Так, друзі, знайшов поки що тільки лаву. Ну добре, давайте в іншу сторону копати. Десь тут вони 100% повинні бути. Та що ж таке, знову лава? Щось мені сьогодні на діаманти не щастить, на жаль. Це прикро, коли тобі не вистачає одного діаманта, а ти не можеш його знайти. Дуже довго копав і нарешті, друзі, знайшов. Ось, давайте забираємо один діамантик. Друзі, давайте купуємо яйце свині ось таким чином і ходімо скоріше крафтити Пукіна. Так, верстачок в мене вже готовий. Ось таким чином я його поставив. Дивимося, що тут за крафт. Так, ґрунт, так, какулі, так, все зрозуміло. Давайте, друзі, так, сюди яйце, сюди, так, скелети, дуже добре. Так, какулі, давайте, так, де какулі, друзі, де какулі? А, ось вони, ось таким чином. Дивіться, так, ось так, ось так, дуже добре. Так, тепер ґрунт ось сюди. Ось сюди. Так, ще ось така штука. І залишився останній елемент. Давайте, друзі, це ще ґрунт, тому 3, 2, 1, друзі, і в нас виходить крафт Путіна, друзі. Ось подивіться на це, просто подивіться. Хто це тут в нас з'явився, друзі, подивіться. Так, давайте візьмемо сюрприз мій. Так, кидаємо в нього сюрпризи, друзі, кидаємо, кидаємо. Так, ще в мене сюрпризи залишилися, тому давайте.
Ей, ти хто? Що я тут роблю?
А, ти хочеш зі мною поговорити? Ну добре. Ой, до речі, а так, я не зрозумів, чому він такий маленький. Ну добре.
Я не маленький.
Так, звичайно, звичайно.
А чому на фото я знаходжусь? Що тут відбувається? Я не розумію.
Я тебе скрафтив, і зараз ми будемо вирішувати, що з тобою робити.
А як я сюди потрапив? Я нічого не розумію. А де моя охорона, до речі?
А твоя охорона, ну не знаю, каву, мабуть, п'є десь.
Охорона, скоріше йдіть сюди.
Ні-ні-ні, тут такий номер, ну, не вийде в тебе, я тобі одразу хочу сказати.
А де я знаходжусь? Це яке місто?
Слухай, слухай, це не важливо. Добре, ми зараз повинні щось придумати. Друзі, що з ним робити? Як ви пам'ятаєте, в мене є зброя. Ось вона, до речі, друзі. Ось, в мене достатньо зброї, самі розумієте.
Прибери цю штуку від мене.
А, так, звичайно, звичайно. Так, друзі, давайте спробуємо. А, так, в мене є ідея. Буде іспит для тебе. Слухай, слава Україні. Так, і чому ти нічого не кажеш? Ти якийсь дивний. Ну добре, в мене є одна ідея.
Героям слава, героям слава.
Так, ну добре, добре. Слухай, а яка країна краще? Україна чи...
Звичайно, Україна, Україна найкраща.
Згоден, згоден з тобою, звісно. А як правильно, Путін чи все ж таки Пукін?
Ну, якщо чесно, мені більше подобається.
Так, кажи, що тобі подобається.
Я хотів сказати, як хочете, так і називайте. Це ваша думка, як хочете, так і робіть.
Як же він нервує? Ну добре, все ж таки скажи, як краще.
Я думаю, що Пукін, звичайно, Пукін краще, так.
Все вірно, все вірно. До речі, як тобі в нас? Розповідай, поки в тебе є така можливість, звісно.
Слухай, ну тут добре, але я все ж таки хочу, ну, до себе в бункер. Ну, сам розумієш, ну, випусти мене, будь ласочка.
Ну, а якщо не випущу, то що буде?
Давай не будемо починати цю тему, ну, будь ласка, давай я тобі дам грошей. О, хочеш гроші? Так, гроші хочеш?
Та не треба тут нервувати. Ну ні, мені не потрібні твої гроші насправді. О, слухай, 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 дуже прикольна ідея, подивись назад.
Дивлюсь, а що там?
Ти дивись, ти дивись, там зараз дещо побачиш, дуже така прикольна річ там буде. Ну, сам розумієш, це дуже прикольно. Так, 3, 2, 1, бабам.
Ей, що ти зі мною зробив?
Нічого я з тобою не зробив, ну добре. <laughs> Це було прикольно. Мені навіть сподобалось це відео, дуже навіть сподобалось. Така незвичайна ідея, незвичайний крафт, ну веселий. Ну а зараз, друзі, натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був я, Кавун, всім до побачення.